В Іспанії виявили вже шість конвертів з вибухівкою, адресованих представникам уряду. Напередодні вибух стався в посольстві України в Мадриді. Лист, в якому була вибухівка, вибухнув в руках працівника посольства. Він отримав легкі травми. Пакунок з бомбою відправили також на ім'я прем'єр-міністра Іспанії Педро Санчеса. Схожий пакунок відправили підприємству, яке займається виробництвом зброї, зокрема і для України. Ще один конверт надіслали у Міністерство оборони Іспанії. Крім того, лист з вибухівкою виявили на території авіабази Торрехон-де-Ардос. Там розташований супутниковий центр, який використовується НАТО. Від початку повномасштабної війни в Україні він надає розвідувальну допомогу Збройним силам України. Шостий пакунок надіслали посольству США в Іспанії. Державний секретар з питань безпеки Іспанії Рафаель Перес заявив, що речовина всередині шести пакунків є сполукою з характеристиками, подібними до тих, що використовуються у феєрверках. За його словами, конверти відправлялися з території Іспанії. Перес зазначив, що в Іспанії поки не будуть вводити режим терористичної загрози, проте в країні посилюють заходи безпеки.